Сорок років Київський національний університет культури і мистецтв готує висококваліфікованих виконавців народної пісні. У Національній філармонії України на ювілейному концерті кафедри фольклору, народнопісенного та хорового мистецтва учасники творчих колективів університету влаштували для пошановувачів мистецтва свято фольклорної пісні.
Безцінне надбання нації – окраса її духовної культури. Народні пісні виконує один із багатьох колективів Університету культури і мистецтв ансамбль «Многая літа». В його репертуарі автентичний фольклор та народна музика зі всієї України. За сорок років назву кафедри фольклору, народнопісенного і хорового мистецтва неодноразово змінювали, однак суть її залишилася незмінною – дослідження і популяризація вікового надбання українців.
Дуже подобається українська народна пісня. Ми її прославляємо. Хочемо показати, що молоді люди, такі як ми, також співають і люблять українську народну пісню.
Специфічний характер звуку, варіаційність і підголосковість, передані хористами колективу «Аніма», не залишили байдужими жодного пошановувача академічного мистецтва. Як і виступи народного хору імені Станіслава Павлюченка, фольклорного ансамблю «Кралиця» та ансамблю народного танцю «Київ».
Молодь – це все ж таки та сила, яка несе культуру на своїх крилах, на своїх голосах і своїм серцем. Тобто тусовка не закінчується, розумієте? Вони всі, ну, на одній хвилі. І завжди виживає те, що справжнє, те, що професійне, те, що е, хвилює серце.
Університет продовжує розвиватися і відкриває нові горизонти для творчої молоді.
Концептуально ми кафедру підтримуємо і організаційно, і фінансово, духовно. От. І сьогодні народне пісенне виконавство, фольклор – це номер один підготовки національних кадрів. Я вважаю, що це майбутнє, тому що українська пісня вічна, як небо і сонце.
На кафедрі навчається близько двохсот студентів, і вона не втрачає популярності впродовж десятиліть.
Всіх наших випускників ми відслідковуємо, і приблизно дев'яносто відсотків всі працевлаштовані по спеціальності, працюють в провідних колективах наших національних українських, тобто студенти наші без роботи не залишаються.
Юлія Поворозник, Вадим Мороховець, телеканал «Київ».